Привіт, стрільці! Рада вас бачити. У мене тут трошечки дзвінчать цикади, але сподіваюся, що ця пишечка не буде їх пропускати, і ви їх не почуєте, хіба що зовсім трошечки. Я підготувала для вас таро-розклад на серпень, який допоможе вам краще зрозуміти, які сфери будуть активні у серпні, і як прожити цей місяць з максимальною користю і у своїй силі. Як завжди, розпочинаємо розклад з загальної енергії місяця. І у нас тут аркан повішений. Повішений говорить, що серпень для вас – це період призупинки, якогось переосмислення, перегляду, переоцінки всього, коли захочеться подивитися на якісь ситуації з іншого боку. В серпні багато чого буде наче зависати, відбуватися, ну, якби довше, ніж ви очікували, щоб ви мали час побачити ці ситуації з іншого боку, обміркувати їх. Це такий собі час внутрішнього стопу перед большим ривком в майбутньому. Тому спокійно використовуйте час цей продуктивно і не намагайтеся прискорювати події, тому що це все одно буде дарма. Ви тільки, ну, як, витратите свою енергію. Спробуйте подивитися, про що це. Якщо там щось затримується, можливо, ви ще не до кінця щось підготували. Або вам саме потрібен цей проміжок, щоб щось доробити. Якось так. А далі ми дивимося роботу та реалізацію. І у нас тут карта правосуддя. Карта правосуддя говорить нам про те, що в цій сфері роботи та фінансів ми будемо отримувати рівно те і рівно стільки, скільки вклали. Тобто, якщо ви були чесними з собою і з оточуючими, то, відповідно, ви і отримаєте якісь прибутки. А якщо десь у вас були якісь, наприклад, борги, то вони теж нагадають про себе, якби <laughs> натякнуть, що прийшов час їх врегулювати. Може прийти якесь нагадування, що десь щось ви повинні, наприклад, повернути. Також по карті правосуддя можливі якісь бюрократичні справи, якісь оформлення документів, підписання договорів, ну, всі юридичні моменти. Також на роботі це Також може відбуватися, тобто підписання якихось договорів, контрактів, якісь питаннячка з бухгалтерією можуть виникнути. У стосунках у нас сімка пентаклів. І у стосунках тут теж хочеться чогось більшого, є очікування якогось результату. Ви або ваш партнер, хто поруч, або ваша родина очікує як врожай від вкладеної енергії. Цей місяць не про яскраві емоції у стосунках, а скоріше про таку терпіння, витримку і перевірку глибини вашого зв'язку з родиною, з оточуючими. Далі у нас іде тіло і здоров'я. І тут у нас десятка мечів. Як можна сказати, що цей спина буде боліти? Але без жартів, це у нас карта дуже сильної перевтоми. Це прямо виснаження, можливе загострення якихось хронічних болезней, можливе емоційне вигорання. По цій карті, аби підтримати своє здоров'я, дуже і дуже важливо дати собі час на відновлення і собі зробити якісний відпочинок. Не ігноруйте сигнали тіла, за потреби звертайтеся до лікаря. Тут саме не пройде. Якщо щось десь турбує, то з ним треба розбиратися, тому що ну, якби, на самотьок пускати нельзя, що це може бути серйозно. Далі ми дивимося виклик цього місяця, і у нас тут у серпні диявол. Диявол – це можуть бути спокуси, токсичні прив'язки, страхи або залежності. Ви можете зіштовхнутися з внутрішнім саботажем. І ваш виклик – це не піддатися якимось старим шаблонам і встояти від спокус. Ну, напевно, ви більше розумієте, про що це саме для вас. Далі у нас карта підтримка місяця і у нас карта імператриця. Імператриця – це творчість, жіноча енергія, зв'язок з природою, тілом, інтуїцією. Можливо, ви будете робити щось з цього, що там поїдете на природу, або займетеся своїм тілом, або підтримку вам дасть мати, або якась мудра жінка з вашого оточення. Ну і, звісно, по цій карті обов'язково будь-який контакт із красою, тілесністю буде дуже ресурсним для вас.
Порада на серпень у нас двійка мечів. Двійка мечів говорить про те, що не поспішай з будь-якими рішеннями, перш ніж щось сказати чи зробити, дай собі час на паузу і послухай спочатку себе. А не тікай від зовнішніх від внутрішніх суперечностей, не тікай від цього, що послухай себе, тому що наразі може виникати таке бажання, що я просто взагалі ні про що не буду думати, куди мене там понесе, туди й попливу. А ключ до балансу в цьому місяці для вас – це саме от прислухатися до себе, а куди я хочу, щоб не плисти за течією, а плисти туди, куди хочу. Тому для вас, стрільці, серпень – це такий собі час переосмислення, відновлення здоров'я, це прям першочергово я би виділила. Не бійтеся брати паузу. Зараз пауза – це підготовка для вашого великого прориву. <laughs> Зараз мене здує. І якщо вам відгукується цей прогноз, ставте лайки, підписуйтеся і напишіть в коментарях, що найбільше вам відгукнулося. І до нових зустрічей! Бажаю вам гарного місяця! Дуже прошу звернути увагу на ваш стан здоров'я, бо здоров'я – це головне.